Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, баба, кулемет, я зіб'ю тобі шахед. При свічках щоб не сиділа, онучат наших гляділа, байрактар тягни з-під стріхи, діткам нашим він на втіху, щоб всі орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохаємо коляду, забери від нас біду, на болото віднеси, там з мішечка потруси, до Кремля неси остачу, щоб там бункерна їх кляча з'їла ту всю ту біду й опинилася в аду. Коляд, коляд, колядин, в світі дурень є один, в бункері сидить давно і воняє, як гімно, в нього є тіктокер Дон, просто штопаний кондон. Ми обох бажаєм стерти, як і пам'ять про цих двох, а москальцям на Різдво, щоб вернулось все добро, що летіло і взривалось, і щоб кожному дісталось, українцям вільно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати і в перемогу віру мати. Все, послухали. А тепер давайте бігом донатити на Русоріз в честь Нового року. Задонатили? Велике вам дякую. Читав, як зазвичай, Андрій.